Щоранку, прокидаючись, жінка бачить невтомну дітвору навколо гойдалки, що ледь поскрипує. Вікна її будинку виходять якраз на дитячий майданчик. Гамір за вікном зовсім не дратує, навпаки, тішить. Бо ж чи не найбільше щастя спостерігати за дитячими безтурботними пустощами, з невпинною метушнею та усміхненими личками. Анастасія Карпук стала мамою дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року. Її мрія здійснилася. Вона народила дівчинку, таку схожу на свого татуся. Маленька вже посміхається та простягає ручки назустріч найдорожчим у її житті людям. Настю у цей момент охоплюють почуття ніжності та гордості. Вона мама. Та коли погляд зупиняється на дитячій ручці, на якій відсутні пальчики, сльози котяться з очей, а серце стискає невимовний біль. Ми прийшли в цей світ, щоб допомагати один одному в нашій подорожі по життю. Уільям Джеймс. Настя Карпук.
Працювала. Потім, ну, я зрозуміла, що треба на щось краще переходити, ну, навіть от по всю життя офіціантом не будеш працювати. Запропонувала себе в кандидатурі, ну, цього бармена, і мене взяли.
Згодом у те саме кафе, в яке влаштувалась на роботу Настя, прийшов хлопчина на посаду діджея. Сергій теж мешкав у Квасилові, тільки от з Настею вони ніколи не зустрічались.
Я, наприклад, не знала його ніколи. Навіть, ну, взагалі, знала, що ну, якось в школі ще було, була в школі радіорубка, може, десь там якось там я його бачила, і то я якось просто не звертала уваги.
Жінка розповідає, що ліричні почуття не відразу відкрили серця на зустріч один одному. Спочатку просто товаришували, та згодом усе змінилось. Сергій все частіше кидав погляди у бік Насті, вона ж соромилась, щоразу ловлячи їх.
Якось після, мабуть, мого дня народження щось сиділи, думали, що, мабуть, вже треба час, вже щоб сім'я якась була. Сіли, поговорили, потім з батьками зустрілись. двадцять першого лютого, така урочиста у нас подія, розписувались ми трошки раніше, весілля зробили, вінчання і весілля. На першому УЗІ, так якби мені не показали, що з Іриною така біда. На другому вже нам сказали, що вже така влада є з ручкою, пропонували аборт, там я кажу, що ні, це моя дитина. От. І ми так вирішили, що з Сережею поговорили, що це наша дитина, ніхто абортів робити не буде, це наша, ми її виростимо, і це буде наша дитинка. На третьому УЗІ вже підтвердили,
Вона її кровинка байдужості та насмішок оточуючих.
Звертаюсь до всіх небайдужих. Допоможіть зібрати моїй дитині кошти на операцію, якої вона дуже потребує. Ми хочемо, щоб наша Ангеліночка жила повноцінним життям, щоб в неї було повноцінне дитинство, друзі, щоб вона росла, як всі дітки.
Перші кроки по збору коштів на операцію Ангеліни Карпук уже зроблені. Родина розмістила оголошення у всіх соціальних мережах та залучила волонтерів.
Люди почали кидати гроші на рахунок по тридцять, по п'ятдесят, по сто, хтось скільки може, але це вже щось. Тобто є якась надія на те, що все-таки ми зберемо цю суму. У нас скриньки не тільки в Квасилові стоять, і в Рівному стоять, бо допомагають мої друзі, теж розставляють скриньки. Теж є волонтери, які теж ходять по Рівному, збирають кошти. Ну, але поки навіть нема половини тої суми.
Є також сподівання і на друзів та родину, котрі теж не будуть стояти осторонь даної проблеми. Батько Ангелінки Сергій невтомно працює зранку до вечора, ремонтуючи автівки. З маленькою майже не бачиться, бо час, відведений лікарям на ліквідацію вади, невпинно стікає. У липні маленькій виповниться рік. І якщо її не вивезти до Ізраїля для оперування, далі про життя без вади можна забути. Кошти на оперування Ангеліни Карпук можна переказати на рахунок мами Карпук Анастасії Миколаївни. Номер рахунку п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят п'ять сімдесят два сімдесят п'ять сімдесят сім тридцять п'ять сімдесят два. Це номер Приватбанку. Не будьте байдужими. Допоможемо разом.